Кошенята, попліткуємо. Анна Алхім, Яся Рішалова і Самвел Адамян, Саніна, Кажанна та Священник. Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Отже, народна депутатка повідомила про те, що отримувала неодноразово погрози в той момент, коли звернулася до правоохоронних органів стосовно висловлювань Анни Алхім. В чому заключається суть скандалу з Алхім, ви знаєте, я не буду розбирати на молекули, але мені подобається, як нардепка розклала по шматкам кожен момент, кожну деталь, чому не можна просто промовчати, не можна проігнорувати і зробити вигляд, що нічого не відбувається. Давайте переглянемо.
Про Алхім – це не історія світської суперечки двох блогерок. Це історія про те, ким ми є як суспільство. Це політична історія, і вона вартує великої уваги. Я як депутатка зробила звернення до правоохоронних органів, але зафіксую свою позицію як громадянка. Перше. Булінг – це коли тебе цькують без причини. Кенселінг – це коли ти несеш відповідальність за свої дії або бездіяльність. Друге. Якщо хтось на одинадцятому році війни не розуміє, чому не можна знімати відосики під російську музику на Алеї Слави загиблим українським героям, то нехай почитає підручник історії. Або хоча б розслідування про те, як загинула Вікторія Рощина. Якщо після цього не дійде, то Росія вас чекає. Через східний кордон, будь ласка. Там найкраще відчутно всю потугу російської культури. Третє. Так, в Україні багато людей говорять російською мовою. Таким є наш постколоніальний спадок. Вони мають право говорити так, як їм заманеться, але вони не мають права показово знецінювати українську мову і українську культуру. Четверте. Так, на фронті є багато військових, які говорять російською. У мене до них нуль питань. І якщо ці блогерки або їхні чоловіки мобілізуються до війська, у мене теж до них не буде запитань. П'яте. Я доначу, я плачу податки, це ніяке не виправдання. Шосте. І не треба ось цього «я її фоловлю, аби знати, що думають інші». Для цього фоловити, збільшувати аудиторію геть не обов'язково. Ну правда, ну не маленькі ж всі, всі все розуміють. Сьоме. Байдужість українців, неготовність кожного і кожної включатися в захист країни – це і буде головна перемога Путіна. Восьме. Українська мова і вишиванка теж не гарантія порядності і патріотизму. Повірте, я таких бачу по роботі дуже багато. У вишиванці заброньовані, бо не для війни народження. Дев'яте. Знаєте, що я дуже боюсь в цій історії? Що колись, коли настане перемир'я і у нас будуть вибори, усі всі блогери, блогерки з мільйонними охопленнями і нульовими цінностями за грошики підуть рекламувати якому-небудь Арестовича чи інших негідників і виграють на виборах. І тоді у нас буде велике питання, а за що, власне кажучи, воювали кращі люди цієї країни?
І десяте. Так не може бути, що за нашу свободу воюють одні, а користатися нею будуть іншим.
От скажіть мені, будь ласка, і в чому вона не права? Також в мережі пишуть, що блогерка Алхім під прицілом поліції, відкрито провадження через можливе розпалювання ворожнечі. Ну що ж, будемо спостерігати. Я не знаю, до чого це призведе, але я радий, що Наталя Піпа не промовчала і все ж таки вийшла в публічний простір і досить тверезим поглядом пояснила, що не так і чому не можна мовчати. Наголошую ще раз. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас вподобайка, підписка для просування цього ролику. Обов'язково тицяйте на дзвіночок, аби не пропускати нові а, випуски, які виходять кожного дня на цьому каналі. А ми з вами йдемо далі. Пам'ятаєте, нещодавно я підіймав тему блогерки Яся Рішалова, тіктокерки, яку, до речі, нещодавно заблокували, потім розблокували, як я зрозумів, і про те, що вона намахувала людей на гроші з фейковим волонтерським посвідченням, збирала донати для наших героїв. А от мені пише кошеня про неї цікаву інформацію. Доброго дня, Богдан. Я подивилася ваше відео в Ютубі. Хочу розповісти, хто така Яся Рішалова. Я <clears throat> тут пропущу, аби не спалити кошеня. Має прямий контакт з цією Ясею. І от вона говорить, що Яся кидає людей безбожно на гроші. Яся так робила з кожною дівчинкою, це її схема. На жаль, вона обманює не тільки звичайних дівчат, які її жаліли, але і наших військових, які її захищають. Це правда, про яку вам не напишуть, тому що вона веде себе досить агресивно, і є люди, які її бояться. Я до них не відношуся. Єдине, що прошу, анонімність. Звісно, анонімно, за це ви не хвилюйтеся. Так, вона має три хлопчика, які на це все дивляться, і вона дає їм поганий приклад. Можу вам надати відео, які ширяться інтернетом. Дякую за увагу і надію, що хоч ви достукаєтесь до вищих органів, які зрозуміють нарешті, що потрібно робити із цим усім. Бо це неприпустимо. Є багато ще записів дівчаток, у яких вона позичила кошти і не віддала. Але ж я кажу, буде потрібно, я вам надам скріни і абсолютно усі докази в особисті. Не знаю, представники правоохоронних органів, а чи звертаємо ми увагу на тих, хто намахує відверто на гроші, збираючи типу донати для Збройних сил? І це якось повинно регламентуватися законодавством, тому що ну це лютий сюр. Адамян, вони ж, виявляються, гарні друзі з цією Ясою Рішаловою. В прямих етерах
Дайте, дайте, де живе Безпалов, дайте його адресу, зараз ми його знайдемо.
І що, Адамян, ти, який проводиш стріми з не просто росіянами в Тіктоці, а з тими, хто фінансує російську армію, будеш мені розповідати, який я поганий? Хочеш пободатися – пободаємось, тому що ти порушуєш законодавство. Ти не просто підіграєш російській пропаганді, ти робиш усе, щоб затягнути в цей інфопростір і не тільки росіян. Рішалова, друзі вони, Адамян, Рішалова, ми усе дно, яке сьогодні є, виведемо на чисту воду. Тому що люди повинні знати, що з себе представляють ці псевдоблогери. Боже мій, ну просто сюр. Живемо в ті часи, коли повна безкарність, безбожність. Давайте ще скидати блогерам, які намахують на гроші і мають фейкові волонтерські посвідчення. Як вам з цим живеться? Не соромно? Давайте обговоримо в коментарях. Хочу почитати ваші думки. І не забуваємо підписуватись на наш другий канал BespaLOVmood, де короткі вирізки найсоковитіших пліток. Там ви завжди знайдете все по ділу, скопіювали, переслали друзів, не треба шукати дві години. Бо на Ютубі, на основному каналі BespaLOVmedia у нас виходить безліч відосів, великі сюжети і треба довго шукати. Тож підписуйтесь, чекаю вас усіх, посилання в описі та в закріплених.
Вздихаєш, ходиш біля Я мене. Вздихаю? Да. Отак. Тобі почулось? Так, звісно. Важливо було. Ту, ту, йоп, твою те перед перед тиш, ти диш. Ще. Ти глянь на нього. Ти знов е, <laughs> позіхаєш. Не дихайте всі.
А це Юлія Саніна. Я хочу звернутися, ну, мабуть, не так до фанів, як просто до людей, які нейтрально ставляться до The Hard Kiss, або яким Юля імпонує. В який момент Саніна стала такою холодною і неприємною? І це я не домахуюся, аби домахатися. Просто мені скидають підписники це відео, і в мене тільки холод по шкірі від дискомфорту, переглядаючи це. Ну от реально, Юля не викликає ніякої симпатії. Її поведінка, вона настільки, мені все ж таки здається, змінилася за ці роки. І Саніна нарешті відкрила своє справжнє обличчя. Типу, ось яка я, дивіться. І так, Юлю, ми все зрозуміли, яка ти. Питань немає. Головне, що не чуєш е, гулу ракет, шахедів, як ти сказала в своєму інтерв'ю Яновичу, бо ти живеш де-інде, за кордоном. Це не гріх, живи де живеться. Те, що я сьогодні бачу, це тільки лицемірство. Просто хочу вам про це нагадати. Моя думка, маю право.
Я нещодавно в інстаграмі Кажанни побачив її сторіс, яке мене приємно вразило, і я хотів би додати це в наші пліткові матеріали. Давайте подивимось, що говорить Кажанна.
І я щиро хочу подякувати людям, які підходять до мене на дворі і кажуть оці всі приємні речі. Ніби це дрібниця в нашому житті, але це так важливо. Іноді здається, що все, що ти маєш, всі твої контакти, вся твоя аудиторія, це типу ніби існує лише в інтернеті, а в реальному житті ти сам. Але ні, це мені правда гріє душу. Неможливо почуватись поганою людиною або якоюсь самотньою, коли кожен день кілька разів тобі кажуть зворотнє, просто так, без причини, нічого не прагнучи і нічого не хочучи взамін. От, у мене зараз такий період просто якийсь кепський, знаєте, нічого не сталося, просто почуваюсь дуже самотня, дуже так пусто, я ніби мурашка, яка стоїть перед величезною горою і не знає, як її перейти. Але отак. У мене теж є правило завжди казати хороші речі людям, якщо я так вважаю. Я не промовчу, якщо мені сподобалась ваша сумка, або посмішка, або щось іще. Правда, слів не жалко. В один момент моє життя змінилось, коли я зрозуміла, що любов до людей мене не спустошує. Навіть якщо мене пошлють нафіг. Навіть якщо людина не прийме цю теплоту, мені не шкода. Реально, не шкода доброти. І я дуже рада, що це до мене повертається. Я дуже рада, що я притягую таких людей, як і я, які, типу, не, не підходять до мене заради хай. Ну, ні, ну різно буває, на мене тітка в метро так фоткає, я кажу, що ви робите? Вона така, я вас сфоткала, класно виглядаєте. Але вона вибачилась, типу, така, я видалю, давайте з вами нормально. Коротше, загалом, дуже в мене свідома аудиторія. Я коли прошу не приносити квіти на концерт, ви принесли корм для котів, ви там донатите. Ми просто так багато часу витрачаємо на фігню. Нам всім потрібно усвідомити, наскільки життя кінечне. Не просто, що воно колись закінчиться, а усвідомити, наскільки швидко іноді воно закінчується. Наскільки швидко воно пролітає і не лишається нічого, крім зла, яке ви залишаєте за собою.
Я написав про це Кажанні в Директ, хочу продублювати це, продукувати публічно ще. Кажанно, якби в українському шоу-бізнесі було якомога більше таких свідомих молодих виконавців, артистів, співаків, співачок, авторок, шоу-бізнес був набагато добрішим і набагато ефективнішим в допомозі З С У і в допомозі своїй країні в цілому. Але ми побачили, що в двадцять п'ятому році все повернулося на круги своя, як то кажуть, кожен сам за себе, і більшість представників шоу-бізу нічого не цікавить, окрім власної дупи. А тобі дякую за свідомість і за те, якою ти є. Неймовірно талановита, яскрава і трішки дивакувата в хорошому сенсі.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Священник Олексій, підкажіть, чи можна здати вредного тестя в Т Ц К?
Питання були всякі, ще такого не було. Ну якщо вже дуже крепко вредний і немає протипоказань по здоров'ю, крепкий, здоровий, а робить збитки вдома, п'янствує, муче тещу, муче дітей, то гріха його здати в Т Ц К не буде. Ну, я так вважаю. Якщо немає там дрібненьких дітей, нема під опікою, не інвалід, ну то можна. Якщо робить вдома вред, то хай зробить лучше користь. Тому, тесті, не обіжайтеся на мене. Ну, запитала людина мене, мушу відповісти. Тому все одно ж Україну треба боронити. Тому тут, тут гріха нема, каже, нема більшої любові, коли хто навіть душу свою за ближнього свого положить. А якщо дуже вредна людина, то треба якось її врозумити. В тюрму садити не треба, в підвал не треба, в Т Ц К, щоб служила. Нормально. Щастя, здоров'я, живім довго, миру Україні.
Оце, що ви зараз побачили, називає себе священником. Дуже б хотілося б побачити цього священника і яке бидляцьке і абсолютно гріховне життя проживає. Тому що дуже легко розпоряджатися чужими життями, прикриваючись саном, дзеном, єном чи чим вони там прикриваються. Я в жодному випадку без е, якоїсь зневаги до віруючих людей. Я просто конкретно говорячи про цей випадок, те, що я бачу, це за межами будь-якої адекватності. Це за межами людського сприйняття. І треба бути наглухо відбитим, аби таке транслювати в суспільство. І, на жаль, ось ця ряса ходяча у вигляді даного пана не матиме жодного покарання, бо вони у нас небожителі. Ось так. Поки одні виживають, інші живуть своє краще життя, розповідаючи, як потрібно і кому, де жити, служити чи взагалі не жити. Дідо-пердідо, бумеранг обов'язково навздогоне. Ох, емоційний випуск. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Випуски виходять майже кожного дня. Побачимось. Па-па.